Срок на подготовку документов три рабочих дня. Как только будет готов результат, мы сразу вам звоним, и вы сюда же с паспортом подходите за получением документов.
Людмилу Миколаївну до центру надання адміністративних послуг направив нотаріус. Жінці необхідні витяги кількох документів.
Мне нужно на продажу дома от земельной, за землю написать заявление, чтобы переделать на себя.
Чекати місяць реакції на звернення, як передбачає законодавство, не доведеться, запевняють реєстратори.
В данном случае заявитель подавал два заявления. Витяг про нормативно-грошовую оценку, он готовится сразу же в тот же день, а витяг, э, ой, простите, про нормативно-грошовую в течение трех рабочих дней, а витяг з державного земельного кадастру в течение дня. Вот я буду сегодня звонить, как будет готов результат, и э, как будет готов результат про нормативно-грошовую оценку. То есть два заявления подавали сразу.
Щоб мобільно реагувати на звернення громадян, центр нещодавно поповнився сучасною технікою. Відтепер зареєструватися можна просто в холі адмінбудівлі через електронну систему управління чергою.
Освіта, культура давайте, что там?
Освіта, культура.
Угу.
Значит, здесь мы можем, вот, э, пожалуйста, я вам рассказывала о справочке, вы можем ее получить. Справка о доходах в развитный, за звітний период. Мы задали услугу, которая нам необходима, и нам терминал выдает очередь, где говорит, по какой услуге, в какое время мы получили ее.
Крім паперового варіанту, візит ще й фіксується і на електронному табло. Реалізувати проект «Сучасний центр» Дружківці вдалося за рахунок гранту економічного і соціального відновлення Донбасу від ПРООН та уряду Японії. Його вартість складає понад двісті тисяч гривень. Головна мета – забезпечити містян максимальною кількістю адмінпослуг з найменшою взаємодією з чиновниками.
Это услуги и э, в сфере земельных вопросов, это градостроительство, это благоустрой, благоустройство города, коммунальное хозяйство, это защита прав детей и семей, это получение информации о заработной плате, это услуги и отдела образования.
Крім інформаційних і реєстраційних кіосків для комфортного обслуговування, дружківчани тут можуть скористатися й іншими засобами отримання необхідних довідкових даних.